Повномасштабна війна. Початок повномасштабної війни.
Ну, коли було зрозуміло, що війна неминуча, ми якби там порадились з моїми друзями, з друзями моїх друзів, як ми будемо починати. І міністр покійний Монастирський говорить, все, ми не можемо чекати, поки там ухвалять територіальну оборону, давайте на карандаш.
Угу.
Ну, він своєму раднику, а радник мені сказав, і ми всі збирались, списки, приблизно у нас було тоді, якщо я не, не помиляюсь, на карандаші чотири тисячі осіб, у кого є зброя, у кого є, ну, це по Україні.
Достатньо. Угу.
У кого є зброя власна, у кого там, щоб видати зброю. І я з ним домовився, що якщо починається, мені відкривають склад, умовно кажучи, ну, кудись він мене направляє, я беру зброю, і ми вступаємо на, на ходу, так сказати, вриваємося на вечеринку.
Угу, угу. Ну, в тебе так і вийшло на ходу все.
Так, так і вийшло, да. Але питання в тому, що на ходу ми приїхали, коли, коли, коли зброю отримувати, ми повинні були отримати в ГУРі, туди ракета прилетіла, кенти дзвонять, говорять, тут, блядь, дим, тут нічого немає.
Угу.
Нас відправили в інше місце. Коротше, інший координатор нам сказав, що приїжджать біля Гостомеля під стелею, будуть вивантажувати зброю, і там будуть всі збиратися. Я говорю, чувак, реально, типу, під стелею, як орієнтир, грузовики.
Два КАМАЗи зі зброєю, купа народу.
Я говорю, і... Я говорю, ні, ну, типа, ну, що ти, блядь, авіація літає вже там в этот.
<laughs> Да, да.
І ми потім перейшли в главк, і ми отримали зброю там.
А в якій структурі ти зустрічав повномасштабну війну?
Там ніякої.
Просто, ну, дійсно, як партизан?
Ну, якби вбили би, от зараз питання по тим людям, які воювали в перші дні і не були оформлені, досі родини не можуть отримати компенсації. І я, чесно кажучи, я дуже жалкую, що м, хороший двіж я в Києві, ну, умовно кажучи, не заробився, але ми виконували задачі, які нам були поставлені, але я зберіг людей. І поки ми були не оформлені, ніхто не загинув. Ми їхали дуже довго, зброю шукали, їздили там, колядували, хто що там відкопав, там туди-сюди.
Угу.
Коротше, назбирали нормально. Але у нас не було по факту гранатометів. І ну, от, моєму товаришу Колі, який також отримав поранення зі мною, він, Коля, він дуже довго тренував бійців всіх спецпідрозділів, бо він інструктор з вогневої підготовки від Бога.
Угу.
Коротше, там п'ятнадцять років цим займається. И Коле позвонили его кенты, говорит, ну, если вы хотите героически умереть, то, говорит, приезжайте э, к нам, сейчас мы ожидаем высадку десанта две тысячи человек на Софиевскую площадь.
А вже було сутеніло, і ну, ми більше за все я переживав, що ми загинемо від, від Friendly Fire.
Угу.
Ну, типу, тупорила смерть. А вже починався Friendly Fire. І ми вирішили, ну, колективно вирішили їхати до хлопців.
Угу.
Все. Ми приїхали там, я не буду казати до кінця війни, що це за спецпідрозділ, але, але дуже крутий.
Але були реальні очікування висадки десанту
Да, і, і, ну, бригадний генерал, це ж бригадний генерал, чітко сказав, що буде. І вони планували це зробити, але вони не реалізували цей план на Софіївську площадь.
через Гостомель.
Вони повинні були е, прорватися на Гостомель, закріпитись, потім посадити іли. А десантники повинні були центр Києва взяти, висадитись, висадитися і потім е, очікувати наземну операцію «Прорив». А в цей час е, їх е, десантники повинні були там взяти під контроль правительственний квартал, урядовий квартал.
Угу.
Нельзя. Ну,
А скільки у вас людей було? Ну, от загалом з спецпризначенням це
е- також нам попросили не уточнювати, але, чесно,
недостатня кількість для стримування двох тисяч десантників?
ну, ну, це дуже хороші спеціалісти, але я так думаю, щось би стримували, але я не, ну, как би, не впевнений, щоб... Ну, дивлячись, як ситуація пішла би. Ми чекали, чекали, русаки не змогли реалізувати цю історію, і ми, нас запросили залишатись в цьому підрозділі. І ми три тижні виконували задачі, які нам ставили ці підрозділи.